Вітаю на каналі FLP Books. Мене звати Дар'я, і це канал, де я робитиму огляд книг для різного віку. Чи любите ви читати? Я дуже люблю. Я читаю книги різних жанрів для підліткового віку. Тому і виникла ідея саме такого каналу, де я ділитимусь з вами своїми враженнями про прочитану книгу. Раптом і ви захочете зануритись в життя та пригоди цього книжкового світу. По можливості презентуватиму тут і власні вірші. Мій канал має свою тенденцію РЗВ – Розгадай, знайди, відкрий. Тобто в кінці кожного відео будуть пасхалки та шифри, які підказують, яку саме книгу я огляну наступного разу. Свої здогадки пишіть в коментарях, а на початку наступного відео ви дізнаєтеся, хто ж з вас був правий. Ця структура діє вже і у цьому відео, тож ловіть шифр. І стежте за мною, щоб не пропустити наступні огляди. А перша книга вже чекає, щоб її відкрили. До зустрічі в коментарях та у наступному відео. До побачення!